Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео поділюся своїми книжковими планами на літо. У цій добірці ви знайдете книги, які я планувала читати ще з початку року, і нарешті хочу добратись до тих товстунців, які на мене чекають у 2025-му. А також ви знайдете книги з суперлітнім вайбом, книги, які читати влітку – ідеальне рішення. Тож, приємного вам перегляду, поїхали! І почнімо з єдиного нонфікшену у цьому списку. Це «Розгадка геніальності», книга, яка, власне, розповідає про те, що будь-що, що викликає в тебе ефект вау, якийсь успішний кейс, чи то у бізнесі, чи то у мистецтві, можна розкласти по поличкам, зрозуміти, у чому феномен, зрозуміти, власне, які методи використовувалися під час створення цього, і на основі цього створити щось своє. Це така історія, яка поєднує у собі частину з психології і успішні кейси. Тобто, власне, автор розмірковує про те, що не завжди потрібно вигадувати велосипед, а радше можна заглядати у ядро того, чому те чи інше стало геніальним, і пробувати застосовувати це у своїй роботі чи то творчості. Ну і, власне, у цій книзі намагаються провести цю межу між просто бездумним повторюванням вже існуючого і таким творчим, аналітичним наслідуванням. Це цікаво і загалом, ну, ще коли я давним-давно, кілька років тому прочитала про цю книгу, мені одразу ж хотілося її прочитати. Але мої стосунки з нонфікшеном не такі класні, <laughs> як з художньою літературою, тому влітку саме час наповнювати свій мозок новими ідеями, і ця книга мені в цьому допоможе. Наступна книга – це книга про втрату, про таку емпатію, прийняття. Це історія Фредріка Бакмана «Моя бабуся просить її вибачити». Я хочу її дочитати влітку. Тут я вже прочитала більшу половину, і поки що я можу сказати, що це книга з усіх книжок Бакмана, які я читала. Я читала майже усі, що перекладені українською, яка мені найменше подобається. Подивимося, може до кінця це зміниться, але чому вона мені найменше станом на зараз подобається? Бо я не дуже вірю в персонажів, персонажок. Вони мені занадто казкові, чи то що не справжні, на жаль, зовсім. Вони викликають в мене місцями роздратування через те, що я не вірю, що люди в житті могли б так вчинити. Ось. А тут у нас розповідається про семирічну дівчинку Ельзу і її бабусю, яка є єдиною подругою нашої Ельзи.
І ця бабуся, вона така з причудами жінка. Вона така дуже ексцентрична, так би мовити, вона може кидатися там в поліцейських якимись тістечками, і не тільки тістечками, постійно бере Ельзу в якісь пригоди, і вони потрапляють в якісь халепи, і загалом вона там любить посваритися з людьми, ну, дуже ексцентрична жінка. І після смерті бабусі Ельза починає таке не з її волі розслідування, так би мовити, і розкриває таємниці бабусі та намагається знайти мову з дорослими в її житті спільно. Насправді, це така тепла історія. Навіть попри те, що мені не подобаються героїні, герої цієї книги, вона тепла, вона така, щоб посміятися, зворушлива книга, як і, власне, всі книги Бакмана. Тому таки хочеться її дочитати, і літо чудове для цього часу. І швиденько скажу, що також влітку планую дочитати Кадзуо Ішігуро, просто воно в мене тут поруч стояло, то вже вирішила показати художника такого світу. Також планую найближчим часом його дочитати. Наступна книга – це суперлітня, і вона, <laughs> власне, своєю назвою і своєю обкладинкою говорить про це. Це люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, і це історія про таких друзів, і там троп, очевидно, оскільки це любовний роман від друзів до закоханих. Це історія про друзів, які трошки <laughs> клішово. Я це все, ну, думаю, типу, складаю речення і думаю, що це, ну, дуже якось клішово звучить. Але це історія про друзів, які зовсім різні за своїми характерами. Вона така дуже активна, непокірна, постійно хоче якихось пригод. І він, який любить сидіти вдома за чашечкою кави, читати книги, такий спокійний. І якимось чином, будучи в коледжі, вони подружилися, і потім впродовж 10 років вони кожного року їздили разом у відпустку влітку. Ось, але в одній з відпусток вони посварилися, 2 роки не спілкувалися і, очевидно, не їздили в відпустку. І ось вони цього року вирішують знову поїхати і провести радісно цей час, згадати, як це було колись, і відновити своє спілкування. Ну що ж, історія про кохання, про хімію влітку під час відпустки. Я думаю, що зрозуміло, чому саме в цей період я хочу прочитати цю книгу, коли буде ліпити сонце, буде 40 градусів, які передають на це літо, то ми всі трохи будемо плавитися і треба буде читати про щось таке легке. <laughs> Ну, такий у мене план, принаймні, не знаю, <laughs> як там у вас.
Ну добре, розповім вам про ще трошки свого ескапізму. І <laughs> на літо я також планую прочитати третю частину Бріджертонів. Перші дві прочитала, і вони мені сподобалися. Мені подобається втікати у цей світ балів, гострих поглядів на них і оцієї хімії між персонажами і персонажками. Не часто, як ви бачите, бо третя вже вийшла бозна коли, після неї вийшла четверта, я ще досі до них не дібралася, але таки кажу, літо для мене це такий ідеальний час для цього. І третя частина, вона розповідає про Бенедикта, про його кохання з дівчиною нижчого статусу значно, і традиційна історія про родину Бріджертонів. Наступна частина. Наступна книга вже кочує у моїх книжкових планах з року в рік навіть. І це «Московіада» Юрія Андруховича. А знаєте, що може найкраще спонукати прочитати книгу? Правильно, взяти її на книжковий клуб, де ти є модераторкою. Це я, звісно, жартую. Взяла цю книгу на книжковий клуб, бо читала на неї відгуки і рецензії, і видається, що історія саме така, яку класно обговорювати на читацьких клубах. Це, власне, одна із найбільш знакових книг Юрія Андруховича, і я ще досі нічого не читала в пана Юрія з прози, тому ця книга, я думаю, ідеальний старт для цієї справи. Наступну книгу планую замовити на OLX, і це друга частина «Служниці», «Секрет служниці». Першу я читала англійською мовою і зрозуміла, що не можу втратити такий шанс прочитати ще одну книгу англійською, а власне другу частину «Служниці», бо дуже мені сподобалася ця історія, ця така класна, сильна, але неправильна жіноча персонажка, неправильна, ну, в лапках. Власне, це історія продовження служниці, історія, де наша головна героїня потрапляє в нову родину з темними таємницями. Все супер, працюється їй у цій родині класно, але є одне але. Власне, власник будинку, господар, не дозволяє заходити в єдину зачинену кімнату, де проживає, за його словами, його хвора дружина. Ну що ж, я думаю, хто читали першу частину і ще не дійшли до другої, то ви розумієте, що <laughs> станеться далі. Наша головна героїня починає своє розслідування, бо не може втриматися від цього. Планую, це поки що єдина англомовна книга, яку планую на літо, але подивимося, як там піде. Ну і раз ми вже почали говорити про трилери, то ще одна книга, яку я хочу прочитати, це «Мізері» Кінга. Історія, насправді, яка мені дуже подобається своєю анотацією. Вона розповідає про відомого письменника, який потрапляє в автокатастрофу, і його рятує його віддана фанатка, привозить до себе в будинок, а фанатка ця виявляється такою простою, і вона, коли дізналася, що її улюблена героїня помирає, то вирішує взяти все в свої руки, і тепер письменник ні своїм романом не володіє, ні, власне, своїм життям. Це така історія Кінга, яка, власне, про таку психологічну напругу насамперед, не про якісь жахи, жахання, так? І мені це дуже подобається у Кінга. Ну, що сказати, звісно, на кожен сезон по Кінгу має бути. Наступна книга – це книга, в якій багато антиколоніальних мотивів. Це Жанна Батальйонерка з неканонічного канону. Книга, яка розповідає про участь українців у Першій світовій війні. Власне, у ній за сюжетом йдеться про те, що російський уряд вирішив створити так звані батальйони смерті, які складаються з жінок, які відправили на фронт. І, власне, у нас є головний герой, який не піддається імперським впливам, наративам, не вірить в них, і його кохана Жанна, яка є ідеальною мішенню, так би мовити. Насправді, чула справді хороші відгуки на цю книгу, читала відгуки, що класно, якби про неї ще більше говорили, і супер, що є взагалі така річ, як неканонічний канон. Мені дуже подобається концепція, вигляд книжок, і хочеться зібрати усю добірку неканонічного канону. Ну що ж, я думаю, цей час настав, і нарешті в моє життя приходить маленьке життя. Майже 900 сторінок. І ще й яких 900 сторінок? Ви бачили ці мільйон відео, де люди просто riдають над цією книгою? А я бачила. Я не знаю, насправді мені, ну, це просто така суміш того, що люди говорять: вау, це просто неймовірно написано, це настільки драматично сильна історія, це настільки емоційний текст з суперкласними тематиками, які підняті у ньому. І є друга частина людей, які кажуть, що ця книга просто розбила їм серце, що це дуже складно читати в тому плані, наскільки важкі теми тут підіймаються і наскільки емоційно підсилено це все підсвічує авторка. Але ми не з тих, хто не любить таких книжок, тому <laughs> маленьке життя хочеться прочитати нарешті, не хочеться відкладати знову і знову цю книгу, бо я майже переконана, що мені вона має дуже сподобатися. Книга, яка розповідає про друзів, яка розповідає про Нью-Йорк, супер сетінг, яка розповідає про привидів минулого, які розривають душу в, здавалось би, вже успішному дорослому житті. Історія про таку братерську любов і про Боротьбу з самим собою, пошук себе у цьому світі, своєї ідентичності і боротьбу з своїми травмами насамперед. Подивимося, що буде. Я не знаю, не думаю, що я буду знімати влог, але може. Якщо б хотілося вам, то напишіть в коментарях. І остання книга у моєму літньому списку – це також такий товстунець, мені видається, що тут багато сторінок, зараз ми подивимося. Ну так, понад 600. Це «Маленький друг» Донни Тарт. Донна Тарт торік і її таємна історія зайняла перше місце у моєму топі найкращих книжок, і тому, здається, цілком логічним продовжувати читати цю авторку, і, можливо, вона увійде у список моїх улюблених. Власне, «Маленький друг» розповідає про дівчину, яка не може змиритися із загибелю свого брата. Вона не вірить, що все сталося так, як сказала офіційна версія, власне, так, як всі думають, і починає своє власне розслідування, що ж сталося насправді, чому її молодший брат загинув. І стає, власне, такою своєрідною детективкою-аматоркою, яка поринає оці всі таємниці минулого. Чула на неї, насправді, більше негативних відгуків, читала більше негативних відгуків, ніж позитивних. Але подивимося, як там буде. Ну що ж, це були всі книги, які я планую прочитати влітку. Ну, звісно, туди, в ті списки мого літнього прочитано, будуть додавати ще багато книжок. Але тут хотілося поділитися тими, які 100% планую прочитати влітку. Діліться у коментарях, які у вас є такі пунктики до виконання на літній час у книжковому плані. Пишіть в коментарях, яких відео вам би хотілося бачити більше. І до зустрічі в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Па-па!